Вперше зі мною це трапилося в юності. Я ніколи не думала, що можу таке почувати, тим більше до подруги, яку завжди вважала менш привабливою, ніж я, але й досі не знаю, що то було – заздрість чи любов. Ми з Анею дружили зі школи, і так вийшло, що й вступили в один інститут, хоч і на різні факультети. На повні груди відчути студентське життя нам не вдалося, бо ми обоє були міським, але від чоловічої уваги я не обходилася. Аня ж була не такою поставною, як я, але якось їй вдалося знайти своє кохання. І так вона мені свого Сергія описувала, що я сама почала потроху в нього закохуватися. А далі зрозуміла, що хочу бути на місці Ані, і почала всіляко намагатися з Сергієм залишитися наодинці, тим більше, що Аня мене часто просила, аби я з ним побула, поки вона збігає в магазин чи відійде, а ми гуляли часто разом – в кіно, на дискотеку, в кафе. Подруга мені зізналася, що все у них йде до весілля, і я розуміла, що втрачаю шанс на кохання. Зрозуміла, що маю щось зробити, щоб не дати Сергієві скоїти помилку, бо я була певна, що він вже давно мене любить, просто жаліє Аню. І ось я знайшла той момент, коли ми були самі, вхопила його за руку і кажу: «Сергію, я люблю тебе, не роби дурниць з Анею, вона нас зрозуміє і пробачить, у неї добре серце».